Добрий день, діти! Сьогодні ми пригадаємо, яка буває зима, які ознаки зими, послухаємо віршик про зиму і пограємо в таку цікаву гру «Веселий сніжний ком». Але спочатку, діти, скажіть мені на одне таке питання. Яка зараз пора року? Вірно, діти, зима. А коли зима настає? Вірно, дітки, зима настає після осені. Ну, дітки, розпочнімо наше заняття.
Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Зима прийшла. Холодними руками скувала ріки і ставки, заслала ниви килимами, до сіл засипала стежки. Діти, яка зараз пора року? Так, зима. Зима настає після якої пори року? Вірно, після осені. А які ознаки зими ви знаєте? Давайте разом складемо зимову квітку. Взимку йде сніг. Потрібно тепло вдягатися. Деякі тварини впадають в сплячку. Необхідно підгодовувати пташок, які залишаються на зиму. Улюблені дитячі забави – це катання на лижах, санчатах, ліплення сніговика, грання в сніжки. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лапатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати?
Дітки, давайте з вами згадаємо, як іде сніг. Тихо, тихо. А який сніг? Вірно, білий, лопатий. Куди підуть діти? Так, у двір. Що діти будуть робити у дворі? Вірно, прокидати стежку. Що запитала мама? Так, правильно, про те, що хто це так доріжку прокинув. Як вчинили діти, як ви вважаєте? Так, добре вчинили діти. Давайте складемо зимовий ланцюжок. Необхідно до назв зимових явищ дібрати співзвучні слова. За правильно назване слово буде з'являтися сніжинка. Ось, наприклад, зимонька, зимно, зимовий, вітер, вітряно, вітряний, морозець, морозно, морозний, сніг, сніжно, сніговий. Молодці, діти, ви впоралися. Слухав птах на дротах, як гуде телеграф, потім знявся, закричав: телеграму я прийняв.
Пропоную теж пограти у таку гру. Необхідно добрати закінчення до початку слова. З, ма, ли, жі, шу, ба, мо, роз, бурулька, санчата, сніжинка, ковзани. Молодці. Сніжний ком кидай, перший звук називай. З, зима. С, санчата. М, мороз. С, сніг. К, ковзани. Б, бурулька. Молодці, діти! Впоралися з усіма завданнями. До нової зустрічі!
Діти, ви сьогодні були всі молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення, малята!